В албанській столиці Тирані пройшов саміт «Україна — Південно-Східна Європа». Володимир Зеленський разом з албанським колегою головує на зустрічі з керівниками держав. Серед завдань саміту за участі 13 країн і керівництва Європейського Союзу зміцнення подальшої підтримки України у відповідь на російську війну.
Я дуже задоволений тим, що сьогодні ми мали можливість поновити і повторити нашу позицію не лише як однієї Албанії, а як колективу держав в Південно-Східній Європі, які мислять подібним чином, які залишаються з Україною, з її правом на територіальну цілісність, на свободу вибору, на власну демократію.
З перших днів повномасштабного вторгнення Албанія підтримувала Україну, тож під час зустрічі підписала договір про дружбу та співробітництво. Президент Зеленський зазначив, цей документ сприятиме розвитку нашої співпраці та зміцненню позиції України в Балканському регіоні.
Це і захист, це робочі місця, це економічне зростання. Маємо робити все можливе, щоб не було жодної затримки у постачанні зброї для наших воїнів. Кожна пауза у постачанні, кожен сумнів, що світ готовий захищатися, все це надихає одну людину, це все надихає. І чим більше він бачить наші дефіцити зброї, тим більше він думає, нібито зможе дотиснути Європу та Захід.
На саміті в Тирані голова північно-македонського уряду підписав декларацію про підтримку вступу України до ЄС та НАТО. Також у межах саміту проведено низку двосторонніх зустрічей. Зміст усіх переговорів цілком зрозумілий: більше безпеки, більше робочих місць, більше економічного зростання.
У нас одне із ключових питань прямо зараз є отримання зброї, отримання як ну, пост, скажімо так, да, радянських зразків і з акцентом на артилерійські боєприпаси. Якраз от країни Східної Європи та Балкан, ну, в них з великою вірогідністю ще на складах таке озброєння є.
Політолог підкреслює, Східній Європі та балканським країнам простіше пояснити проблематику України й те, наскільки Росія небезпечна.
Їм не потрібно пояснювати, що таке російський вплив, чи що таке там сапог руського солдата. Да? Росія в різні історичні періоди так чи інакше мала вплив або безпосередньо, да, через військову агресію, або через треті країни все одно розповсюджувала і реалізовувала свій вплив.
Лідери Сербії, Молдови, Боснії та Герцеговини, Чорногорії, Хорватії та інших країн-учасниць саміту ухвалили спільну резолюцію, у якій висловили підтримку Україні.
Перш за все, озброєння. Друге – це розвиток спільного ВПК. Третє – це українська формула миру. Четверте – це підтримка в прагненнях ЄС та НАТО. Ну і п'яте – це Підтримка всіх ініціатив України на майданчику Організації Об'єднаних Націй від міжнародного трибуналу до компенсації нанесених збитків Російської Федерації, ну і, можливо, виключення Російської Федерації з Радбезу.
Незабаром має відбутися глобальний саміт миру в Швейцарії, тож Україна намагається залучити до участі в ньому якнайбільше країн, аби притягнути Росію до відповідальності та завершити війну на наших умовах.